Ну що, привіт, мої хороші глядачі. Сьогодні я нагадаю стареньке відео з минулого каналу про тему «Будь людиною». Хто ж така людина і якими якостями справжнісінька людина володіє. Я його записувала колись на російській мові, і зараз я буду перекладати начебто. Отож, які якості має справжня істинна людина? І мій канал також про розкриття оцієї людяності і любові до один одного. А перша найголовніша якість – це, звичайно, сердешність, анахатність наша, тому що саме завдяки любові, розкритій любові, коли анахата повністю розпакована, працює наповну в плюсі, ви дуже сердечна людина, ви емпатійна людина, ви чесна людина. І ви відчуваєте все через серце. Ви відчуваєте серцем. Ви вмієте любити, кохати себе, світ, оточуючих. І ви транслюєте цю любов. І коли ви працюєте, ви також все робите через любов, займаєтеся творчістю через любов, все-все-все в любові, розумієте? І важливо відчувати, коли оця сердечність розкрита, а людина розмовляє з серцем. І такі відчуття дуже помітні через голос. Через голос, через тембр, через інтонацію в голосі. І якщо ви помічали таких людей, які розмовляють серцем, відкритим серцем, то біля них хочеться бути, вони наповнюють простір оцією любов'ю. І оця сердечність, вона царить повністю в полі, де знаходиться ця людина, і вона ділиться цією любов'ю. Емпатія ця, вона доволі високого рівня, насправді. І коли людина має відкрите серце, вона завжди відчуває, в кого відкрите серце, в кого закрите, в кого його взагалі нема. І це все відчутно, справді. Це все відчутно, і люди з відкритим серцем, з анахатою, вони дуже чутливі, вони надчутливі, гіперчутливі, я б сказала. І В людей, які дуже-дуже духовні, які ведуть не те, що правильний спосіб життя, а вони живуть по-чесному, і вони очищують душу і розвиваються на рівні душі, тобто душа розвивається, росте, вдосконалюється. Отакі люди, вони тримають нібито колективне поле землі взагалі, та й не тільки землі, насправді, своєю сердечністю, і вони розпилюють цю любов, цю енергію любові повсюди, на багато-багато кілометрів, на великій відстані, і це можуть відчувати інші люди. Так, друга якість людини, істинної людини, це, звичайно, душевність. Це про що? Про те, що людина має душу, людина має контакт з душею. Насправді, це продовження першої якості сердечності. Коли людина сердечна, вона має контакт з власною душею. А в неї налагоджений контакт, вона відчуває, чує, розмовляє з душею. І в мене на каналі «Голос Любові» ви можете, якщо пролистати назад трошки по відеороликам, там є робота з внутрішньою дитинкою, і коли ви пропрацьовуєте цю внутрішню дитинку, ви вже можете налагодити зв'язок з власною душею. Ну, я ще буду давати практики медитативні по налагодженню контакту з душею, скоріш за все. Це треба зараз усім, багатьом. Так, значить, душевність – це присутність душі. Що тут можна сказати? Багато людей, вони ніби ховають власну душу, дуже ховають від усіх, і вони дуже багато захистів ставлять. Це від чого? Тому що душа, вона дуже тонка структура, ранима, і вона відчуває все і бачить усе, і розуміє усе. Душі, насправді, вони дуже мудрі, якщо брати як субстанцію душі. І це чисте-чисте світло. Це є оця чиста любов, істинна любов, божественна любов. І кожна душа, вона з цією любов'ю, якщо світ, наприклад, не приймає цю любов, вона ніби закривається, закупорюється. І в деяких людях так і відбувається, коли складні події в житті, чи коли складно живеться, Чи при стресах, чи при травмах, при складних ситуаціях людина може закрити душу, призакрити. Або людина, коли надчутлива і вона боїться показати свою душевність, нібито з острахом, що її недозрозуміють, що нібито світ, він більш такий твердолобий, розумієте? І особливо у чоловіків це помітно, так? Коли закривається оця душевність. Чоловік може бути маскулінним і бути з відкритою душею, і жінки будуть розуміти це адекватно. Розумієте, коли людина також говорить з рівня душі, це дуже-дуже відчутно. Це надвідчутно. І людина, коли сама знаходиться при розмові, при спілкуванні, при взаємодії і робить усе з рівня душі, то інші люди також переходять на цей рівень навіть несвідомо. І вони ніби дорозкривають власну душу і дозцілюються. Розумієте? І багато цілителів, цілительок, і так само, як і я, ми практикуємо розмовляти з людьми з відкритою душею, чого я вам бажаю, щоб навколишній світ, навколишнє середовище і люди, вони більше розкривалися. Тому що кожна душа, вона дуже унікальна. Вона має стільки багато барвів, талантів і досвіду. І якщо це все розкрити, нам буде набагато цікавіше, розумієте? Взаємодіяти з один одним. Так, третя якість. Третя якість істинної людини – це, звичайно, щирість. Це також четвертий анахатний рівень. Щирість. Щира відкрита людина, вона завжди чесна. Так, я би сказала, вона чесна, і вона чесна, перш за все, з самою собою, чесна з Богом, з божественною енергією, тобто з вищими силами, і чесна з усіма людьми. Тобто це чесність, правдивість така. І не просто так, знаєте, в Україні, наприклад, Сформували релігію православну, тобто право славлять право, правість, правду насправді. І, можливо, в сучасних інтерпретаціях воно дещо змінилося, але ісконно, істинно коріннячко йде звідтіля, що славлять завжди правду, чесність, оцю відкритість, прозорість. Розумієте? Зараз, наприклад, в деяких, чи не в деяких, багатьох компаніях розвивають оцю прозорість, максимальну чесність, щоб існувала в робочих командах. І чесність, вона дуже цінується. Якщо ми чесні, ми що подумали, те й сказали, те й зробили. Розумієте, по цьому ланцюжку, і він є найефективнішим. І якщо ви так живете по життю, і це є вашим лозунгом, і це працює у вас по долі, то ваша душа росте, розвивається, і ви набуваєте дуже гарного досвіду для душі. Так, наступна четверта якість істинної людини – це доброта. Доброта – це також про любов до усього живого. Доброта – це і про вміння прощати, і про вміння приймати, про вміння любити, кохати і бути добрим. Добрим. Насправді добрі люди, вони за комфорт, такий домашній. Вони зазвичай вірять у вищі сили, і вони завжди духовно ростуть також. Угу. І ще така приміточка в мене тут є, що чим добріша людина до вас, тим вона більше транслює те, який досвід вона пройшла по життю. Розумієте? Це формула життя взагалі. Чим людина добріша, тим вона пройшла дуже складний досвід життєвий. Або дуже такий в гойдалках, різнобарвний, дуже складний. І Коли людина вміє доприйняти, дополюбити власний досвід і полюбити усіх людей, навіть якщо це був негативний досвід, вона стає доброю, вона стає по-справжньому доброю. І оця доброта, вона цінується най-най-най. Це є дуже величезна цінність взагалі у людства, якщо існує доброта в серці, в душі і в голові також. І я якось входила в практику одну, і саме зі сторони хотіла, як helicopter view, хотіла побачити власний ментальний механізм, як він взагалі працює в мене. Я була настільки здивована, що в мене ментал, він дуже м'яко, по-доброму все роз'яснює моїй психіці і дуже-дуже так обережно, делікатно, м'яко і по-доброму все перефразовує для психіки і пояснює. Тобто рефлексія, оця внутрішня самоаналіз, аналітичне мислення, воно в мене дуже м'яке. І таке добре-добре, до себе добре дуже, і до усіх інших. І ця властивість, вона мене дуже вразила, тому що нібито люди, які насправді духовно ростуть і передають знання, вони дуже такі, я б сказала, дисципліновані і дуже вимогливі від самих себе. Розумієте, аскетичний спосіб життя або щось наближене до цього, воно як в чоловіків, так і в жінок вирощує таку якість, як не жаліти себе, а бути воїном таким внутрішнім і зовнішнім також. І бути максимально в таких позиціях, якщо щось стається, то це так і треба було, розумієте? Це треба було прожити для уроку якогось. І це не те, що самовідчування, а властивість така, яка характерна саме людям сильним і з сильним духом. І люди, які дуже добрі, в них насправді дуже сильний дух, дуже потужний дух. І добрі люди, вони вміють прощати, вміють відпускати ситуації, вміють проаналізувати для себе так будь-яку ситуацію, будь-яку подію таким чином і негативний досвід саме так, знаходячи для себе якісь хороші результативні показники, І фактори, що вплинули взагалі на ситуацію, це аналіз дуже такий добрий, рефлексія дуже така добра. Тобто все виводиться в плюс. І коли я помітила, то в практиці, що в мене такий підхід, дуже добре, м'яке таке осмислення всього, що відбувається в моєму житті. Я зрозуміла, що в мене зв'язок божественного я і душі, вони компонуються і вони взаємодіють одна з одним. І тому таке м'яке, добре осмислення усього, розумієте? Я бажаю кожному також досягти оцих рівнів, коли ви себе не бічуєте, не самобічуєте, тому що це також не дуже добре відчувати себе, ви себе руйнуєте таким чином, коли агресію пускаєте внутрішньо на себе. Не потрібно цього робити. Потрібно розкручувати в плюс і намагатися виписувати або те, що ви прожили якимось негативним, з негативним забарвленням, наприклад, і виписуєте для себе, для чого це ви пережили, що ви пізнали нового, чого душа, що душа вивчила в цьому уроці, в цій ситуації, чому вона навчилася, які плюси для вас, куди ви вийшли з тієї події, ситуації, з того життєвого етапу, куди ви вийшли, що ви для себе розкрили нового, ціннісного. Оце дуже важливо, розумієте? Так, і п'ята, я виділила, а ні, не п'ять, я сім виділила, давайте ще. П'ята якість – це простота. А насправді істинні люди, справжні люди, вони дуже люблять простоту. І особливо це дуже мудрі старі душі доходять до цього. А молоді вони намагаються ніби демонстративно якось жити, показово, або натягуючи на себе якусь акторську роль, розумієте? А старі душі, вони настільки прості і вони люблять максимальну простоту в буденності, затишок, спокій. І щоб оцей спокій був навколо. Оця простота, як кажуть, геніальність в простоті, розумієте? І воно так і працює. Тобто не надумані образи, а Простота, вона і в посмішці, і в судженнях, в реакціях, вирішенні проблем, завдань. І навіть якщо дуже великі проблеми, завжди потрібно вірити в долю, в Всесвіт, у вищі сили, що вони допоможуть. Звичайно, варто прикладати власні зусилля і думати про варіативність вирішення якихось завдань, але простота, вона завжди існує у всьому. І це є дуже великим ключиком. Так, і про природність. Це шоста якість істинної людини – природність. Людина не намагається когось копіювати, не намагається наслідувати когось або робити так, як інші роблять. Людина просто є така, яка є. І вона завжди готова допомогти. Вона вміє вислухати. І вона не надягає на себе якісь ролі, розумієте? Це максимальна простота. І максимальна природність, якщо у вас існує, це дуже велика зброя, насправді, дуже великий інструмент і ваша внутрішня і зовнішня сила. Якщо ви транслюєте оцю природність, а ви поза конкуренцією, повірте, оця природність, вона якщо є, вона є. Її неможливо зіграти, її неможливо натягнути на себе. Вона просто є. І все. Розумієте? І природність, вона навіть в картині світу людини існує. Природність, вона в сприйнятті себе, людей. І це, звичайно, природність від слова природа, це дуже тісний зв'язок з природою. Це бажання бути біля природи, жити в природі, співіснувати з нею в злагоді, в екологічності. Оце природність. Так. І сьома якість істинної людини будь-якої – це вдосконалення, самовдосконалення. Чому? Тому що людина завжди, людина, саме людина з душою, з душею, вона завжди бажає пізнавати щось, завжди хоче себе вдосконалити, зробити себе кращою. Вона Не знаходиться в таких довготривалих тамасичних енергіях або в деградативних. Вона виходить з цього, в неї є сила волі, і вона вміє вдосконалюватися, і вона йде вперед. Але вперед не по головам, так? Вона добра, вона чесна, вона правдива, сердечна, душевна, проста, природня. Вона дуже гнучко, гнучко відчуває все. І тут я б додала ще дуже розвинену інтуїцію. Ну, коли анахата розкрита, насправді, четверта чакра сердечна, то, звичайно, і інтуїція, вона дуже на високому рівні знаходиться в людині. Ось. Ну і тут, звичайно, про адаптивність ще. Коли людина бажає розвиватися, вона тренує в собі якісь нові якості, вона вивчає щось нове, в неї є жага пізнавати щось нове, робити щось нове, мандрувати у нові місця, ну, щось створювати нове. І та сама творчість, тобто творчі задатки, творчі здібності, схильності, вони нами керують. Це саме робота над прогресивною своєю частиною. І коли ви прогресуєте, ви вдосконалюєтеся, ви робите себе краще. Але це не тільки зовнішня оболонка, це не тільки зовнішні продукти діяльності вашої. Це, звичайно, і ваше внутрішнє самовдосконалення на рівні особистості, індивідуальності, на рівні людини, на рівні душі особливо. Тому що я нагадую, що психологія – це наука про душу, перш за все. І це атмологія. Розумієте? Не можна просто досліджувати людину без оцих субстанцій, як душа. Тобто психологія, вона з філософією ось так дуже споріднені, дуже тісно взаємопов'язані. І якщо ви новачок в психології, обов'язково вивчайте філософію, якісь древні релігії також, релігії всесвіту, світу. Вивчайте філософські трактати, читайте і намагайтеся зрозуміти оці цінності, яким чином можна себе вдосконалити на рівні душі, очистити власну душу, зробити її кришталевою, зробити себе, ніби виліпити із себе по життю людину, яка вдосконалюється не тільки зовнішньо, але й внутрішньо. Це дуже відчувається, повірте. І цілителі, ну, я просто цілителька і відчуваю дуже енергії, і такі речі по енергетиці, по загальному стану людини, вони дуже відчуваються, дуже відчутні. А людина, яка кришталева, яка чиста внутрішньо душею, вона дуже легка і ніби прозора. В неї немає такого навантаження або там потягів позаду кармічних якихось величезних. Ця людина, вона дуже таку сакральну енергію має, дуже чисту, наповнену любов'ю, наповнену духовністю, наповнену чимось таким справжнім, розумієте? Справжнім, і це як божественна магія. Це як оця енергія божества, Бога, вона тече через вас дуже відкрито, просто, природньо, яскраво. І ви наповнюєтеся самі цією енергією. І все, до чого ви торкаєтеся, де ви буваєте, від вас шлейф такий божественний залишається, і ви просто заряджаєте цією любов'ю інших людей, які ще не дорозкрили себе, не допізнали, які ще на шляху знаходяться до, взагалі, щоб дійти до сходинок духовного розвитку, духовної долі, духовного шляху. Ось, це про це. Істинна людяність – це про ці усі сім якостей. Сердешність, душевність, щирість, доброта, простота, природність і самовдосконалення. І коли ви вдосконалюєте себе, ви вдосконалюєте світ і додаєте краплинку оцієї божественності до загальної мозаїки того середовища, де ви знаходитеся, де ви проживаєте, де проживає життя, ваше життя, ваша душа. <laughs> Sorry. І Ви даруєте щастя таким чином. Даруєте щастя. Все. Якщо у вас є якісь коментарі або ви хочете додати якісь якості, звичайно, це базисні такі фундаментальні якості істинної людини, справжньої людини, які я сформувала, виокремила, а їх дуже-дуже багато, і можна їх також знайти в етиці. Етика, естетика колись вивчали у вузі. І просто будьте естетичною душею, намагайтеся в собі це привити, оцю звичку, відчувати контакт з душею, розмовляти з душею, з Богом і налагоджувати зв'язок з Божественним Я, тоді ви будете ясніше бачити все навкруги і аналізувати, і також йти по життю, прямуючи, крокуючи до власного щастя, до істинних знань, до розкриття того, що живе в вас, любов, внутрішню вас і зовнішню вас. З вами була Любов. До нових зустрічей. Па-па. Розкривайтеся ніжно, з любов'ю.